Хочете знати, як робиться ковбаса, тоді проведемо коротку екскурсію в ковбасний цех. Спочатку м'ясо відділяють від кісток та знежиловують на сорти по жирності вмісту сполучної тканини. Далі працівники подрібнюють м'ясо на промисловій установці та розміщують його у візках. На окремих заводах готуються допоміжні компоненти, нітритна сіль, сухі суміші, подрібнюються та зважуються спеції. Кожному продукту відповідає окремий рецепт та склад м'ясної сировини. Складачі фаршу перемішують фарш копчених ковбас в мішалках або подрібнюють м'ясо в спеціальних кутерах для отримання однорідного фаршу сосисок. За допомогою спеціального обладнання, яке дозує фарш та наповнює його в оболонки, продукт набуває звичного нам вигляду. Далі ковбасні вироби навішують на рами та транспортують до термічного відділення, де проводять підсушку, обсмажування, копчення, варіння та охолодження вже готової продукції. Продукцію розміщують на складі з температурою не вище 6 градусів за Цельсієм та готують до контролю якості та пакування. Дегустаційна комісія контролює кожну партію та дає дозвіл на реалізацію товару. Готова упакована продукція палетизується та на транспорті з встановленими холодильними установками направляється в торгову мережу. На вітринах магазинів ми бачимо таке знайоме різноманіття ковбас, копченостей та м'ясних виробів. Смакуючи цими делікатесами, варто пам'ятати, який цікавий та креативний процес їх виготовлення. А дружний колектив нашого ковбасного цеху бажає вам всього найкращого. Обов'язково спробуйте ковбасні вироби нашого виробництва. Також пам'ятайте, щоб забезпечити високу якість готової продукції, необхідно правильно підібрати спеції та функціональні компоненти.